Всім привіт! Мене звати Міла, я ліцензований ріелтор у штаті Флорида і я спеціалізуюся на новобудовах. А я живу і працюю у південній частині Флориди і маю багаторічний досвід роботи з різними будівниками, такими як G L Homes, T R Horton, Kolter Homes. Тому, якщо ви плануєте купляти новобудову у Флориді, можете до мене звертатися. Я можу допомогти з покупкою у будь-якій частині Флориди, але саме спеціалізуюся на території від Форт Лодердейлу до Порт-Сент-Люсі. Тобто це Бравард, Палм-Біч, Мартін Counties і Порт-Сент-Люсі. Пам'ятайте, що покупка новобудови дуже відрізняється від покупки звичайного будинку, який перепродається. Тому якщо ви а, хочете купити новобудову, але не знаєте, з чого почати або які питання задавати, сьогодні я вам розкажу все, що треба знати перед тим, як ви підписуєте контракт з будівником. Перше, що треба знати, це що входить у базову ціну будинку – base price. Коли ви йдете до офісу продаж, або якщо ви дивитеся на ціни на сайті будівника, там буде вказана базова ціна будинку, або буде написано starting from. Це початкова ціна. В цю ціну у більшості випадків не входить доплата за саме місце, за саму ділянку, на якій ви будете будувати ваш будинок. Називається Lot Premium або Homesite Premium. Ця доплата може бути різною. Це може бути дві тисячі доларів або може бути п'ятдесят тисяч доларів. Це залежить від будівника, від комплексу, де ви будуєте, від розміру ділянки, але у більшості випадків це залежить від виду, який ви будете мати з цієї ділянки. У Флориді популярні Lakeview Lots, тобто ділянки з виглядом на озеро, які зазвичай коштують дорожче. Це не є натуральне озеро, це штучне озеро, зроблене будівником для кращого краєвиду. Другий фактор, від якого залежить загальна ціна будинку, це матеріали і опції, які ви виберете. Більшість будівників пропонують дуже широкий асортимент різних матеріалів, частина яких включена у базову ціну будинку, називається Included Options, а за інші треба доплачувати. Це називається Upgrades. Наприклад, деякі будівники у Флориді стелять килим у спальних кімнатах. Це стандартна опція, але якщо ви надаєте перевагу плитці або дерев'яній підлозі, за це треба буде доплатити. Тому завжди уточнюйте, які матеріали включені у базову ціну будинку. Будівники також пропонують різні варіанти басейнів, електричних камінів. Звичайно, такі опції не будуть включені у базову ціну будинку. Також вам потрібно уважно дивитися, продивитися список стандартних характеристик, які, які дадуть у офісі продаж. Included Feature List. Цей список включає в себе не тільки матеріали інтер'єру, а також там будуть включені матеріали, будівельні матеріали, з яких будується ваш будинок, побутова техніка, вид кондиціонеру, вікна. У Флориді є сезон ураганів, тому бажано, щоб вікна, стійкі від ураганів, Impact Windows, були включені у базову ціну вашого будинку.
Наступне, що треба знати, це які знижки або бонуси пропонуються. Більшість будівників пропонують різні знижки, тому що вони хочуть, щоб ви купили будинок саме у них. Які знижки можуть вам запропонувати? Перше, це може бути credit towards closing cost. Closing cost – це витрати, які йдуть на закриття угоди. Якщо ви купляєте будинок у Флориді, ви як покупець в більшості випадків платите closing cost. Closing cost а, залежить від ціни будинку і також залежить від того, чи ви фінансуєте, чи платите готівкою, кеш, за ваш будинок. Якщо ви фінансуєте, то closing cost будуть від трьох до п'яти відсотків від загальної вартості будинку. Тобто, якщо ви купляєте будинок за п'ятсот тисяч доларів, то closing cost будуть від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч. Майже кожен будівельник має своїх власних іпотечних кредиторів, тому якщо ви фінансуєте через них, будівельник запропонує вам виплатити частину або в деяких випадках всі витрати, які підуть на закриття угоди. Це є однією з самих найпоширеніших знижок. Також іншою знижкою може бути credit towards upgrades, тобто будівник дасть вам якусь суму, яку ви можете використати на оновлені матеріали, які не входять у базову ціну. Також можуть бути знижки на ділянки, на яких ви будете будувати ваш будинок. В минулому році будівник, один з будівників, а, пропонував безплатний басейн. Тому є різні знижки. А, знижки міняються часто, вони можуть мінятися навіть кожного місяця, тому завжди запитуйте, які є знижки. Наступне, що нам треба знати, це скільки буде коштувати H O A і що в це буде включено. H O A – це Homeowners Association, це асоціація власників будинків. Більшість комплексів у Південній Флориді, тим більше, якщо це новий комплекс, там буде H O A. Ціни будуть залежати від комплексу, але більшість нових комплексів, які я знаю, там ціна від двохсот до шестисот доларів в місяць. І ми зараз говоримо про звичайні будинки, single family homes або townhomes. Якщо ви плануєте купити квартиру у багатоповерховому будинку, там ціна на H O A може бути значно дорожчою. H O A може в себе включати закритий в'їзд, більшість H O A включають стрижіння трави, кущів, тобто догляд за газоном. Тому, коли ви заїжджаєте у комплекс, який має H O A, там усе виглядає дуже доглянутим. Нові комплекси зараз будуються з великими клубними будинками, де є великі басейни, тренажерні зали, тенісні корти, які, звичайно, включені в H O A, і ви маєте до цього всього доступ. Також деякі H O A можуть включати в себе інтернет і базове телебачення, тому завжди запитуйте, скільки коштує H O A, і саме головне, що в це буде включено.
Наступне питання, яке є дуже важливим, це чи є плата C D D, і якщо є, скільки вона буде коштувати. C D D розшифровується як Community Development District, і найпростіше це пояснити – це всі витрати, які пішли на інфраструктуру. Тобто перед тим, як будувати будинки, будівник має зробити дороги, водопровід, зробити освітлення. І ці витрати, які йдуть на інфраструктуру, він може позичити у вигляді bond у, який, який потім перекладається на власників будинків, тобто на вас, якщо ви купили там будинок, і ви виплачуєте цей bond у вигляді C D D fee, який платиться з вашими щорічними податками на нерухомість. Цей bond виплачується на протязі двадцяти-тридцяти років, тому це не є щось короткочасне. Є комплекси, які взагалі не мають C D D, тому що будівник їх виплатив. Є комплекси, які мають дуже незначну суму, а є комплекси, які можуть мати декілька тисяч доларів. Тому завжди уточнюйте, чи є C D D, і якщо є, скільки це вам буде коштувати. Наступне, що я раджу вам зробити, це запитати будівника, чи є будинки, які вже збудовані. Звичайно, більшість людей, які купляють новобудову, вони хочуть будувати з нуля, вибрати свою ділянку, будувати під свій смак. Але якщо ви, наприклад, переїжджаєте з іншого штату, вам треба будинок сьогодні, у вас немає часу будувати. Більшість будівників будуть мати будинки, які вже збудовані або які добудовуються. Вони називаються spec homes або Quick Move-in Homes. Чому я раджу запитати за ці будинки? Тому що самі найкращі знижки ви якраз отримаєте на будинки, які вже збудовані. Якщо будівник має п'ять, десять, п'ятнадцять будинків, які вже збудовані, він хоче продати їх якнайшвидше. Також пам'ятайте, що коли ви йдете дивитися на модельні будинки, більшість цих модельних будинків будуть мати багато декорацій, які можуть бути не включені у ціну вашого будинку. Тому варто пройтися і подивитися на будинок, який не буде мати усіх цих декорацій. І наостанок моя сама найголовніша порада – це завжди майте свого ріелтора, коли купляєте новобудову. Пам'ятайте, що консультанти з продажі у офісі будівника завжди представляють інтереси будівника, а не ваші. Послуги ріелтора для вас абсолютно безкоштовні. Коли ви вирішите купити новобудову, комісійні вашому ріелторові платить будівник, а не ви. Тому, якщо ви переїжджаєте з іншого штату або вже живете у Флориді і розглядаєте можливість покупки новобудови, ви можете зв'язатися зі мною, і я вам допоможу.